Як правильно підготуватись до нового року, чи потрібно до нього готуватися, і взагалі, що таке твій новорічний марафон?
Ну, я вважаю, що до Нового року треба готуватися, як і до всього. Я про свідомий завжди підхід, тому дуже важливо медитувати це раз, мати для себе прописані таку, знаєте, як стратегію, таку дорогу, тому що коли ви прописуєте свої наміри, свої цілі, що ми будемо робити на нашому новорічному марафоні, правильно їх прописуєте по спеціальній структурі, яку я даю, яку я по крупиночці збирала, говорю, напевно, крайніх 10 років чи більше для себе, як воно працює. Коли це все буде створено, коли це буде прописано, така книга життя на 2025 рік, тоді буде легко знайти опору. Бо дуже часто щось стається, ми втрачаємо опору, дезорієнтуємося, не знаємо, куди нам і взагалі що нам треба. Але коли у вас це прописано, коли ваше ментальне, ви поклали цю карту, вашу ментальну нову карту, ви знаєте, куди ви йдете, ви знаєте, якщо приходить якийсь момент, коли треба робити якийсь вибір, то ви робите вибір, який відповідає вашим намірам, вашим цілям, які у вас прописані, вашому серцю, тому що ми будемо прописувати наміри не від голови, пишемо від серця, там дуже багато різних моментів і нюансів, які важливо, коли ми прописуємо наміри, що я даю і вчу на новорічному марафоні. Тому рік буде значно легше йти, коли ти знаєш опори, коли ти собі заздалегідь поставив такі, знаєте, світлячки, які будуть підсвічувати тобі твою дорогу. Я завжди прописую, завжди. У мене є моя книга життя, як я це <laughs> називаю. Є 8 сфер життя, по яких ми будемо це робити. 4 основних, 4 додаткових. Це все на новорічному марафоні, колесо життя. Тобто ми будемо прописувати, дивитися, де ми знаходимося, куди ми прагнемо, яку сферу життя треба в пріоритет поставити для того, щоб вирівняти, збалансувати своє життя. Тобто там багато різних моментів. Будемо звертати на це увагу, будемо це вирівнювати, балансувати, будемо вчитися, як жити свідомо у 2025 році.